За лаштунками головної сцени міста неймовірна метушня. Учасниці конкурсу «Міс Львів дві тисячі шістнадцять» готуються до виходу на сцену. Хтось дофарбовує губи, комусь тільки завивають кучері, а хтось просто не може відірватися від дзеркала. І хоча дівчата є конкурентками, намагаються підтримувати одна одну.
Конкуренція існує, конкуренція в нас велика, але вона здорова. Тому дійсно дівчатка цього року всі гарні, всі красуні, тому вибрати буде тільки краще з кращих потрібно.
Поки що я не замітила, але, можливо, буде перший вихід і буде щось вже намальовуватися. Поки що ми дійсно підтримуємо один одного, підказуємо, радимо, що краще, як краще.
Конкурсантки до дійства готувалися упродовж місяця. Репетиції, дефіле, зйомки. Кажуть, кожна хвилина була розписана до дрібниць. Тому нині хочуть проявити себе на всі сто відсотків.
Я, напевно, буду дивувати, наприклад, своєю скромністю.
Своєю харизмою, іскрою в очах.
Я буду дивувати своєю чарівною посмішкою. <laughs> Як бачите.
У своєму першому виході на сцену кожна у коротеньких сукнях. За конкурсантками пильно спостерігає журі. У ньому цього року більше десятка поціновувачів краси. Це знані редактори глянцевих журналів, режисери та продюсери. Кажуть, критерії до переможниці незмінні.
Критерії завжди сталі. Конкурси краси, в тому їхня відмінність. Ми цінуємо традиції, ми цінуємо еталони краси і тільки їх розвиваємо. Критерії до вибору Міс Львів завжди були одні ті самі. Це як зовнішня краса, так і внутрішня. Це має бути симбіоз.
Упродовж двох годин дівчата вражали глядачів своєю красою. Дефіле у вишуканих сукнях, купальниках та навіть у платтях з елементами вишиванки. Веселили глядачів і виступи відомих виконавців. На Міс Львів приїхали Арсен Мірзоян, Анастасія Приходько, Наталка Карпа та інші.
От якось особливе це свято, тому що справді тут е, така щира енергетика, та? Дівчатка справді хвилюються, вони справді переживають, вони намагаються бути найкращі. Тому мені дуже цікаво, от, власне, в таких заходах бути присутньою теж і надихатися тим, тому що це справді додає якусь такою капельку такого позитиву і натхнення.
До фіналу журі пропустили семеро найкращих, проте звання найгарнішої львів'янки дісталося одній – дев'ятнадцятирічній Любові Бакай.
Я можу сказати, що я зараз дуже щаслива. Я дуже старалась для, для цієї корони. Я зроблю все можливе, щоб корона Міс України була цьогоріч у Львові. Я дуже-дуже всім дякую. Емоції в мене просто зараз б'ють.
Інші конкурсантки теж не залишились обділеними. Окрім переможниці, організатори нагородили дівчат різними номінаціями – міс фото, міс глядацьких симпатій, міс добре серце, а ще купа подарунків, тому не лили гірких сліз.
Абсолютно ні, не засмутилася. Я щаслива насправді за надану можливість взяти участь і зайняти таке почесне місце тут, у цьому конкурсі.
Переможниця матиме честь представляти місто Лева на Міс Україна першого вересня. До речі, оргкомітет конкурсу цьогоріч прийняв рішення відправити двох конкурсанток. Ім'я другої дівчини наразі тримають у таємниці. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а Новини.